Всім привіт! Це відео більше для вас, українці, для вас, мої земляки. Я хочу поділитися з вами своїм досвідом проживання в Італії. Розкажу трохи про заробітки в Італії, як шукається робота, як я знайшла свою оцю роботу, крайню роботу, скажімо так. Хто дивився мої відео, вже трошки знає, яка зарплата. Я повторюся для тих, хто в перший раз на моєму YouTube каналі. Мінімальна зарплата 1170 євро. Якщо ви працюєте повний робочий день, із цих грошей ви маєте сплатити налоги. Якщо ви працюєте погодинно і позаконно, то в середньому за годину вам будуть платити десь біля 10 євро за годину. От, якщо ви влаштувалися на роботу через кооперативи, то кооператив забере із вашої зарплати десь приблизно частину. Так що через кооперативи невигодно влаштовуватись на роботу. Але якщо немає іншого вибору, то і через кооперативи працюють. Я пам'ятаю той час, коли я працювала за 5 євро за годину. І я була рада і цьому, тому що без знання мови було важко знайти щось інше. Так, я розкажу вам, як я знайшла цю роботу, де я зараз працюю. Я працюю зараз баданткою. Бадантка – це людина, баданте на італійській мові. Це людина, яка доглядає за людиною похилого віку, за хворою людиною. От. Ну, це не є, як правило, це був виняток із правил, так як я знайшла цю роботу. Ну, я знала, що люди, які працюють в церкві, священники, іноді допомагають з пошуком роботи. І раніше я зверталася, але не судилося мені знайти роботу через церкву, скажімо так. Я ходила в церкву і підійшла до незнайомого священника і сказала, що я шукаю роботу. А він мені, цей священник, відповів: тобі треба звернутися в агенції по працевлаштуванню. Я сказала: добре. Потім я знову приходила в церкву, але більше не просила його про допомогу. Ну, він, видно, запам'ятав моє обличчя. І десь через тиждень він мені каже: ти ходила в агенції? Я говорю: да, я ходила в агенції.
Але поки що нічого не знайшла. І він мені каже: напиши оголошення, вкажи свій номер телефону і повішай це оголошення на дошці оголошень при вході в церкву. Я кажу, у мене немає ні ручки, ні бумаги. Можете ви мені дати ручку, бумагу? Він мені виніс із офіса свого ручку, бумагу. Ну і думаю, як же ж його написати правильно. Бажано так зробити такі стрічки, де написаний номер телефону, щоб ці стрічечки відривалися, хто буде зацікавлений. От. І будуть мати мій номер телефону. От. Але я думаю, я вже не буду його питати ножниці, що він мені виніс. Я написала оголошення, вказала свій номер телефону. Таке коротеньке оголошення, два слова про себе. Показала йому. Він каже, та ні, не так. Ти маєш написати такі відрівні листочки. Я кажу, у мене немає ножниці. Він виносить мені ножниці. Написала я вже це оголошення. Повісила я на дошці оголошення. От. Проходить ще кілька днів. І я в церкві знову, він до мене підходить, поздоровався і каже, я можу на тебе розраховувати? Я говорю, да. Він каже, що є робота, шукають баданте в місті Анкона, тут недалеко від центру. От. І він зачитав мені, його знайомий священик переслав йому, написав йому смс, що шукається баданте на одну жіночку похилого віку. Я кажу, добре, я зацікавлена, я позвоню, от, і тоді вам скажу, як що. Я позвонила, ми домовилися зустрітися із цією сім'єю. От, спочатку нам не вдавалося ніяк зустрітися. Мене спочатку запросили <clears throat> додому, до одної з внучок, до внучок. І треба було взяти автобус і їхати десь цим автобусом. Місто для мене ще було мало знайоме. Але так сталося, що я прочекала годину на зупинці, і ні один автобус не пройшов. Що було? Забастовка транспорту. І автобуси не ходили. Я подзвонила, кажу, я не зможу до вас під'їхати. Це такий був вже недобрий знак, як для мене. Я кажу, так і так, тут почалася забастовка сьогодні, автобуси не ходять. Ну, ми домовилися созвонитися і зустрітися через кілька днів. Через кілька днів ми зустрілися із двома внучками в кафе. Внучки приблизно мого віку.
Вони мені розказали про ситуацію, про цю бабульку, що бабулька перший раз має бадантку, вона хоч, ну, перший раз бадантку шукають на 24 години. Раніше людина приходила, прибирала там раз в тиждень. А тут бабулька впала, її відвезли в лікарню і сказали, що треба, щоб була людина коло неї, доглядала за нею. От. Я кажу, я зацікавлена. Мені після того ми поїхали до бабки, де вона живе. От. Я познайомилася з цією бабкою. Бабка зразу каже, я нікого не хочу, я не хочу мене. Ну, не хоче вона нікого мати, не хоче вона людину мати на 24 години. Такий був для мене, ну, така відповідь. Ми домовилися із цими двома внучками, що ми будемо підтримувати зв'язок, що вони мені позвонять. От, а зараз вони мають поговорити, вирішити в сім'ї, як бути далі. От. І потім проходить день, два, ніхто мені не дзвонить. Думаю, ну все, робота пропала. І я сама не нав'язуюся, щось я дуже скромна стала. І, <clears throat> ну, і тут в день, коли ми домовилися вже йти заключати контракт, коли ми зустрілися, ми домовилися, що в такий-то день підемо і заключимо контракт, якщо буде все добре. І в той же день мені каже моя знайома, говорить, напиши смс. Напиши їм смс. Я написала смс, мені зразу ж відповіли, я спитала, де ми зустрінемося. Мені сказали, що ми зустрінемося в центрі міста, підемо заключати контракт. І так я знайшла цю роботу. Ну, робота непроста, людина, за якою я доглядаю 99 років, там вже цілий список діагнозів, постійно щось болить. От, але несу свій хрест, скажімо так. Добре, почуємося. Задавайте питання, питайте, що вас цікавить. Всього вам доброго, до побачення.